Електровелосипеди з мотор-колесами стають все популярнішими, адже завдяки їм ми можемо економити на пальному, також ми можемо швидко та без заторів пересуватися містом, ну і завдяки їм ми можемо долати досить такі круті підйоми, не затрачуючи на це значних зусиль. Проте багато користувачів помічають, і я це можу підтвердити на особистому досвіді, що майже під кожним моїм відео я зустрічаю коментарі е, наступного змісту. Та що ти брешеш, як ти зміг там розігнатися до сорока п'яти кілометрів на годину, коли в мене такий самий двигун, і він там більше сорока ніяк не поїде. І навпаки, коли я поїхав в Карпати, їду в якусь гірку, я не можу заїхати, починаю допомагати педалями, і хтось починає одразу писати: ой, що ти, якийсь хлам в тебе, мабуть, двигун чи на двісті п'ятдесят або триста п'ятдесят ват, от в мене такий самий на п'ятсот ват, і он в гірку залітає аж, фу, типа бігом. Зустрічаю я такі коментарі постійно. І давайте одразу прояснимо той момент, що це нормально, коли один і той самий двигун у різних людей буде в когось набирати швидкість, в когось буде дуже така хороша тяга, і він буде з легкістю заїжджати в гори, а у когось буде така швидкість максимальна, що не буде ні у першого, ні у другого. Да? Так, як, наприклад, як в моєму випадку сорок п'ять кілометрів на годину, а хтось може розігнати до сорока. Це нормально. Але у чому ж причина таких відмінностей? Відповідь криється у конструкції двигуна, а саме у способі намотування дроту на статор, характеристиках магнітної системи та інших технічних параметрах. Цікаво? Поїхали! Мотор-колесо, як і всі електродвигуни, має цікаву особливість – зворотню електрорушійну силу, скорочено Е Р С. Чим більше витків дроту, тим більше напруги генерується при русі магнитів. Ця напруга протидіє току від акумулятору, створюючи ефект гальмування. Якщо навантаження на колесо велике, Е Р С слабше, і двигун отримує більше енергії для руху. Коли швидкість зростає, електрорушійна сила стає сильнішою, і струм у двигун перестає надходити. Це і є межа максимальної швидкості. Чим більше витків на статорі, тим сильніше буде електрорушійна сила і тим нижче буде швидкість колеса. Такі мотор-колеса краще за все підходять для крутих підйомів, тому що вони можуть працювати на більшій напрузі. Однак, якщо таке мотор-колесо підключити до вищої напруги, воно стане швидкісним. Крутний момент, тобто сила, з якою колесо крутиться, залежить від струму і довжини дроту. Чим більше навантаження, тим більше крутний момент. Але якщо збільшити швидкість, тяга зменшиться. Швидкісні мотор-колеса добре підходять для рівних доріг, але на підйомах їхня ефективність падає через нестачу тяги.
Електрична потужність мотор-колеса завжди більше за механічну. Частина енергії втрачається в електричних і магнітних процесах. Тягові двигуни мають коефіцієнт корисної дії понад дев'яносто відсотків. Потужніші мотор-колеса на п'ятсот ват або кіловат забезпечують більшу швидкість і тягу, ніж малопотужні на двісті п'ятдесят або триста п'ятдесят ват. Вони ідеально підходять для складного рельєфу, але й важать при тому більше. Двигун на п'ятсот ват важить п'ять з половиною кілограм, а кіловатний буде приблизно сім кілограм. Також вони споживають більше енергії і тому потребують ємних акумуляторів. У потужних мотор-колесах більше магнітів і товстіші обмотки. Хоча зовнішні вони можуть виглядати однаково, внутрішні їхні параметри будуть значно відрізнятися. Якщо зменшити кількість витків, швидкість зросте, але впаде потужність. Наприклад, зменшення витків із десяти до семи збільшує швидкість на тридцять відсотків, але знижує електрорушійну силу. Те саме працює і з магнітами. Більше магнітів – сильніша тяга, але менша швидкість. Тому виробники збільшують напругу, щоб зберегти баланс між тягою і швидкістю. І давайте також розглянемо додаткові фактори, що впливають на роботу мотор-коліс. І перше – це температурний режим. При великих навантаженнях мотор-колесо може просто-напросто перегрітися, що зменшить його ефективність, а також може призвести до пошкодження обмотки. Також важливим є тип контролера, тому що контролер регулює подачу напруги та струму, що дозволяє адаптувати мотор-колесо до різних умов експлуатації. Важливим є напруга акумулятора та його ємність. Чим вища напруга, тим більше потужності може видати мотор-колесо. Велика ємність акумулятора збільшує запас ходу. Не треба також скидати з рахунків колеса і тип шин. Якщо у вас, наприклад, такі, як і в мене, покришки шириною у два з половиною дюймів, так, дійсно, вони мають досить непогане зчеплення на дорозі, але й при тому вони можуть збільшувати опір коченню. Важливим також є і тип двигуна, бо бувають редукторні та прямопривідні мотор-колеса. Редукторні колеса мають меншу вагу та споживають менше енергії, але мають обмежену потужність. Прямопривідні мотор-колеса важчі, проте забезпечують більшу силу тяги та можуть працювати в режимі рекуперації. Звертайте також увагу на тип проводки та контактів. Високоякісна проводка та надійні контакти зменшують втрати енергії та запобігають перегріванню.
А ще ключовим моментом може бути довжина та товщина проводів. Тому що якщо у вас довгий або тонший провід, то у вас буде дуже велика втрата енергії і, відповідно, буде зменшена ефективність вашого мотор-колеса. Не забувайте також про програмне налаштування контролера. Деякі контролери мають можливість налаштування, що дозволяє змінювати характеристики мотор-колеса для досягнення потрібного балансу між швидкістю, тягою та енергоефективністю. Ну і звичайний знос компонентів, тому що з часом зношуються підшипники, магніти та обмотки, що може впливати на роботу мотор-колеса та зменшувати його продуктивність. Правильний вибір мотор-колеса залежить від умов використання. Для гірських поїздок та великих навантажень краще обирати тягові двигуни. Але якщо вам буде достатньо просто їздити по прямій і розвивати максимальну швидкість, то обирайте швидкісні. А який двигун для себе обрали би ви? Пишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Особисто на моєму велосипеді встановлено швидкісне мотор-колесо. І якщо це відео було для вас цікавим, а перш за все корисним, то прошу віддячити мені вподобайкою та підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно. Мені дуже приємно читати ваші коментарі під кожним відео, ваші думки та ваші корисні поради. А чому ти повинен підписатися на канал? Та тому що попереду ще дуже багато цікавого та пізнавального матеріалу, збірки, обслуговування та подорожі на електровелосипедах. Тому до скорих зустрічей!